До слова запрошуємо пана Віктора Кривенка. Пан Віктор є керівником національного проекту «Технополіс» та координатором національного проекту «Індустріальні парки України» від Державного агентства з інвестицій та управління національними проектами України. Запрошую.
Доброго дня, шановні гості, шановні виступаючі. Я знав, що пан Маркіян збере чудових виступаючих, але не знав, що настільки. Якби знав, то я б скоротив би, бо за мене вже половину розказали. Маркіян розповів, от, навіщо ми займаємося індустріальними парками. От, пані Вікторія розповіла, що таке індустріальні парки, як треба їх розміщувати. От, пан Кіраль навів приклад певний. Що в Україні відбувається? Ну, перше, там сьогодні звучало про кількість освічених людей. Так в Україні ця цифра складає сімдесят дев'ять і чотири десятих відсотка населення мають вищу освіту. Реалізуються два проекти. Це індустріальні парки і технополіси. Технополіси, попереднє техніко-економічне обґрунтування розроблено компанією Ernst енд Young. Визначено п'ять міст відповідності до критеріїв наступних. Це кількість науково-дослідних установ, це кількість працівників науково-дослідних установ, це їхній загальний обсяг реалізації продукції і це рейтинг технічних вузів. В цьому рейтинзі місто Львів на третьому місці, і в ньому також буде цей проєкт реалізовуватися. Умовно, це проєкт, який собою регламентує створення умов від зародження ідеї до її реалізації. І стосується шести галузей. Базово це ай ті, це біотехнології, нанотехнології, фармацевтика, аерокосмічна галузь, енергозбереження та енергоефективність. Індустріальні парки. У нас також прийнято базове законодавство. От, розроблено і зараз буде внесено зміни до порядку реєстрації індустріальних парків і розроблено два законопроекти стосовно пільг, от, для підприємств, що будуть розташовані на базі індустріальних парків. Основне завдання – це імпортозаміщення та зростання експорту. Дуже приємно було чути чудовий приклад презентації своїх регіонів от, містом Лейпцигом, от, що відбувається в Польщі. Тобто ми з вами чітко бачимо, що в світі йде промислова боротьба за два види ресурсів, тобто за інвестиції і за людей. Стосовно людей, у нас має вирішувати обидва проекти це завдання. Ми знаємо, що з України зараз зекспортовано шість з половиною мільйонів наших співгромадян. шість мільйонів на апельсинах, штукатурці і на низькокваліфікованих роботах, і півмільйона людей – це супер високоосвічені люди, от, яких би дуже хотілося в першу чергу повернути на Україну. Для цього потрібно створити для них належні умови. Країни створюють державні агентства пошуку талантів, Компанії звертаються до своїх урядів по зниженню візових бар'єрів, от, по переїзду висококваліфікованих людей. І ця світова боротьба триває, і це просто є там сучасна правда життя, її треба бачити з широко розплющеними очима і усвідомлювати це. Друге – це боротьба за інвестиції. Ми бачимо, що кожна країна намагається створити території спеціальні, називаючи їх різними словами. Технополіси, технопарки, інноваційні зони, вільні економічні зони, там в Туреччині особливі економічні виробничі зони, і менше регулювання, менше податків, якнаймога більш готова інфраструктура. Ось три складових. Четверта і п'ята складові, які теж вкрай потрібні, і, на жаль, я думаю, що в українських реаліях нам буде з цим важче. Перше – це тарифний, нетарифний захист ринку. От компанія PricewaterhouseCoopers писала, що спрощення доступу до ринку є одним з мотивуючих факторів відкриття свого виробництва. На жаль, український ринок занадто відкритий. От, і це, і це є наші, знову-таки, реалії життя. І перші компанії, які сюди приїдуть, це будуть компанії, які мають певні логістичні проблеми, або компанії, які мають потреби до більш дешевого, ви теж це чудово зазначили, доступу до дешевої сировини, з, знову-таки, з потребою знизити логістичні витрати і доступу до кваліфікованих кадрів. І друга складова – це пряме дотування виробників, які приїжджають. Нам це показали на прикладі Лейпцигу, ми знаємо турецький приклад, ми знаємо, що в, ну, в різних країнах по-різному. Або створення робочих місць дотуються, або напряму енергетичні ресурси дотуються. Приклади світові, всі зрозумілі, вони вже наводилися. Ось як ріс Китай. Ось чудовий приклад, я тут покажу більш детально, Туреччина. Бачите, нижній квадратик, такий більш світлий, це дата прийняття рішення про створення спеціальних індустріальних зон. А другий, такий більш темний, це коли законодавчо розширено переваги спеціальних зон для інвесторів. Тобто фактично, коли були прийняті пільгові дотаційні зміни, і ми бачимо фантастичний приклад Туреччини, в три з половиною рази зростання валового внутрішнього продукту, от, і наскільки воно пов'язано саме з преференційним режимом. Так, це чудовий приклад Калуги. Область з мільйоном населення, але дуже енергійним, дуже розумним і дуже патріотичним губернатором. Це головний імпортер українців на сьогодні в Російській Федерації, двадцять тисяч чоловік в рік виїжджає через Калугу. Ну, частина транзитом на Москву, на штукатурку, а частина залишається висококваліфікованих працювати на цих підприємствах. Область залучила близько семи мільярдів доларів інвестицій за сім років. Бюджет, при тому, що він зріс в два з половиною рази, став фактично бездотаційним. От, і для будь-кого я б порекомендував би, що це і ментально близький нам регіон, і однакові умови. У дві тисячі сьомому році я був в цьому регіоні, коли працював ще на Южмаші. Ми там Вибирали турбіну потенційно у них купувати. Ну, це наш звичайний Дніпродзержинськ. Та сама чисельність населення, двісті п'ятдесят тисяч. От за шість років їх неможливо впізнати. От, е, зараз триває сьомий рік. Нагадаю, що Україна залучила близько там, двісті сорок мільйонів доларів, вся Україна, сорок шість, сорок шість разів більше за перше півріччя. Тому цим інструментарієм потрібно користуватися, і чудово, що це розуміє і уряд, і це робиться. Завдання наступні. Створити на першому етапі десять індустріальних парків і п'ять технополісів. Це якраз коли обговорювалось, що країни наші сусіди, як вони борються за інвестиції. Показано на цьому слайді. Це потенційно найбільш готові на сьогодні з різних причин, по різним стадіям, або активний бізнес, який хоче там розташуватися, або активна місцева адміністрація. Це ніяким чином не є, ніяким чином не є фінальна редакція. От, все буде залежати від того, наскільки буде готова концепція індустріального парку, наскільки буде якісною управляюча компанія. Я принагідно хочу місту Львову порекомендувати, все-таки мені сподобалося, я хотів це рекомендувати, але це саме сказали в кінці, що ви збираєтеся залучити і оголосити чесний конкурс на управляючу компанію. От для нас це принципово важливо, щоб туди були запрошені іноземні компанії. Ось якщо вже пан Тед тут, можливо, там, його теж запросіть до участі в конкурсі, бо від цього буде дуже залежати успіх, бо ми маємо величезну проблему саме з управлінцями в сфері високих технологій, з управлінцями, в тому числі в сфері, це такий самий окремий вид бізнесу, управління індустріальними парками. Так, це технополіси наші. Політика зрозуміла. Це чіткі правила гри, це мінімізація регуляторних бар'єрів, і це забезпечує базовий закон, і це, це буде. Це прийняття глобально конкурентних податкових пільг. Два закони, вони будуть зареєстровані вже в цьому місяці в Верховній Раді. І тут наша спільна позиція центрального, місцевих органів влади по їхньому, по їхньому прийняттю. Вони створять справді суттєву мотивацію для виробників приїжджати в Україну, розміщити тут свої виробництва. І інше я вже наголосив, виключно логістичні переваги, бо ринок повністю відкритий. І державне фінансування інфраструктури. Ця позиція підтримується. Ми подамо на бюджет дві тисячі чотирнадцятого року запит стосовно співфінансування інфраструктури в перших десяти парках в рамках національного проєкту, коли будуть вирішені організаційні проблеми по створенню попереднього техніко-економічного обґрунтування. І сподіваємося, що з дві тисячі чотирнадцятого року ми до цього приступимо спільно з місцевими адміністраціями. Безумовно, Чудово, що місто Львів, місто Кривий Ріг, є ряд інших міст, які чітко усвідомлюючи, наскільки важливо для них, наскільки важливо для них мати індустріальний парк, самі беруть на себе зобов'язання, публічно на цьому наголошують, що вони підведуть всю необхідну інфраструктуру, ви тільки допоможіть нам з пільгами і допоможіть з реєстраційними процедурами. Тому зрозуміло, що ці парки мають всі переваги бути першими зареєстрованими. Комплексна інфраструктура – це матеріально-технічна, сервісна, освітня і фінансова. Уряд готовий брати на себе спільно з місцевими адміністраціями створення, скажімо так, модернізацію існуючої професійно-технічної мережі в районах індустріальних парків. В частині технополісів ми два тижні назад відкрили в київській складовій національного проєкту «Технополіс» в проєкті Bionic Hill, відкрили Bionic University, от в першу чергу, який вже працює майже понад рік, але лише так було, перше було офіційне відкриття. Посол Сполучених Штатів, віце-прем'єр Грищенко, Семиноженко Володимир Павлович, Каськів Владислав Володимирович приймали участь у відкритті, де, окрім технічного донавчання, ми даємо ще soft skills, тобто те, що не вміють наші програмісти, і те, що якраз зараз починається частково в Львівській бізнес-школі, у вас теж такі дисципліни, система управління собою, комунікації, виступи. І з компаніями Cisco і ейч пі ми розпочали два курси підприємництва, бо з чотирьох найсвятіших професій в світі, там, лікар, освітянин, державний службовець і бізнесмен, от якраз бізнесменів у нас дуже мало в сфері високих технологій. Тому підприємництво, от, короткотермінові програми навчання, вони розпочинаються, і ми в цьому займаємо дуже активну позицію. Зараз буду закінчувати. Преференції, які на сьогодні вже існують і встановлені базовим законодавством, основні – це звільнення від сплати ввізного мита на імпортне обладнання, яке не виробляється в Україні, та звільнення від пайової участі в розвитку інфраструктури населеного пункту. На жаль, ми маємо приклади, ну, взагалі унікальної поведінки. Чудовий парк в Соломоново, от, в якому кожна друга родина працює в цьому парку, голова села не погоджує концепцію. Тобто, ну, я думаю, що ми зараз дорозробляємо і закінчуємо розробку змін в базовий закон, і ці речі ми врегулюємо, щоб навіть таких от речей, ну, просто унікальна позиція. сто мільйонів євро має прийти інвестицій в невеличке селище, а голова села відмовляється, бо, ну, але ці речі теж вони знімаються в робочому порядку. Ось пільги, які пропонуються до прийняття. От, вони погоджені з податковою адміністрацією, що важливо. От, саме з точки зору Обмеженості кількості індустріальних парків на початковому етапі, щоб це були такі точки зростання, які б виключили будь-які зловживання. Ми звузили перелік кведів, видів діяльності, тобто там не буде сировинної економіки. Ми звузили перелік по класифікатору професій, от, що виключно профільні фахівці можуть отримувати ці пільги. І також встановили критерії по обсягу інвестицій, по профільному доходу, по кількості нових робочих місць і по середній оплаті працівників, і по рівню локалізації. Це було для індустріальних парків, це для технополісів. От вони чимось суміжні, ну, але різні критерії, трошечки різні ставки пільг. Це така от спільна карта наложення на, на кінець дві тисячі п'ятнадцятого року. Ми сподіваємось, що у нас вже буде запущено в, ну не сподіваємось, ми точно знаємо, що перша черга в Києві Технополісу вже буде працювати на початку дві тисячі п'ятнадцятого року, що розпочнуться проекти у Львові, Харкові, Дніпропетровську, ми вже бачимо їх, і що в п'ятнадцятому-чотирнадцятому році ми відкриємо мінімум десять індустріальних парків. Тому я ще раз наголошую і запрошую інвесторів, присутніх на цій конференції, представників місцевих рад, от, займатися активно в напрямку розміщення своїх виробництв в індустріальних парках і, відповідно, створення умов для їхнього розміщення. Хто буде активніший, чий проект буде мати реально зацікавлені компанії, які хочуть розміститися, ті і будуть першими. Дякую вам.